Прем'єра фільму «Віктор». Унікальний погляд на війну через досвід глухої людини. Цьогоріч на міжнародному кінофестивалі TIFF у Торонто, Канада, відбулася світова прем'єра документального фільму «Віктор». Поспішаємо зазначити, що виконавчою продюсеркою фільму стала Марія Антипенко. Вітаємо Марію з успішною роботою! Стрічку знято військовим фотографом Олів'є Сарбілом. Відео занурює глядача у світ людини, яка в дитинстві втратила слух, і передає російське військове вторгнення в Україну, як його бачить і відчуває нечуюча людина. Магія кінематографу перетворює, здавалося б, сухий репортаж на кінокартину, яка є портретом глухої людини, яка орієнтується в середовищі хаосу та жорстокості. Головний герой фільму Віктор живе з матір'ю в Харкові. Втративши слух у 5 років, він знайшов своє покликання у мистецтві, створюючи чорнобілі фотографії навколишнього світу. Віктор прагне до філософії благородного воїна. Військовий дух заклав у нього покійний батько. Також Віктора надихає філософія японського самурая Міямото Мусасі. Через інвалідність герою важко знайти роботу. А коли розпочинається війна, Віктор страждає через нездатність захистити свою країну. Шукаючи сенс та своє місце в новій реальності, він переконує місцевих військових прийняти його як волонтера на посаду фотографа. Таким чином, камера стала очима війни. Під час кадрів, що показують відчайдушність мирних людей і водночас солдат на фронті, можна співвідчути емоції героїв. Олів'є Сарбіл, який і сам пережив травму, що вплинула на його слух, майстерно передає світ звуків, де голоси затихають, а постріли здаються легким гулом. Талановита команда, яка створювала звуковий дизайн фільму «Звук металу», за який дали кінонагороду «Оскар», долучилася також робити звукове оформлення фільму «Віктор». Тому натуральність сприйняття війни відчуттями глухої людини надзвичайна. Найголовніше, що передає фільм, це те, що тиша не є відсутністю чогось. Віктор пояснює, тиша – це присутність себе.
Виконавча продюсерка Марія Антипенко – слабкочуюча блогерка та активістка, яка виступає за інформування суспільства про потреби нечуючої спільноти, за якісну освіту для глухих і рівні права для кожного. Тому «Віктор» – це більше, ніж документальна стрічка про війну. Це голос тих, кого часто не чують. І це заклик до рівності та людяності в часи, коли світ сповнений хаосу.